От ви бачите, що тут люди розтягнули тент, щоб стрибали люди, які там з- опинилися.
Люди есть?
Зараз намагаюся розтягнути тент ще один, щоб люди, які якщо будуть стрибати звідти, щоб вони могли просто стрибнути на цей тент. Адже ви бачите, що будинок горить і просто немає можливості піднятися, наприклад, на п'ятий-шостий поверх. Ось там дівчинка, ви бачите її, ось вона. Ось вона залишилась там наверху.
Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Там натягнули, тут натягнули.
Ось цей хлопчик намагається піднятися на п'ятий поверх, аби врятувати дівчину. Ви бачите, ось хлопчик, який піднімається туди.
Коридор! Делайте коридор!
Ось сюди піднявся якийсь хлопець, який намагається врятувати.
Він і в шнурок! А, він шнур в шнурок дав зараз! Ау, блядь, огнетушитель есть? Сильно має натяжка бути сильно! Девки, прыгай! Стой, бля! Какой этаж? Вот стекло пало. Люди, де? На яких всех? Пошли покажем, что? Пошли! Буду показывать. Напор есть?
Брат, я до седьмого добрался, там даже не заберешь. Горит все на тебе там. Она не прыгнет. У нее места не хватит.
Да нельзя прыгать, він в асфальт ноги поламає.
Да не поломай.
Ось ви бачите, хлопчик піднявся туди на п'ятий поверх, або на четвертий, п'ятий поверх, і він там зараз намагається дати дівчинці просто мотузку, щоб вона стрибнула. Вона боїться, так тут люди розтягнули тент на всяк випадок, якщо вона вирішить все-таки стрибнути. Справа в тому, що зараз хлопець не може. О, ось вона вже, дівчинка ця з'явилась у вікні. Я не знаю, чи бачите ви чи ні.
Все правильно делает.
Зараз він ось е, вони скидують з п'ятого поверху от сюди е, куртки, щоб було м'якіше, якби, якщо вирішить стрибнути.
Ось він витягнув цю дівчинку. Вона зараз... Вона зараз вийшла з ним і буде спускатися.
Дорогу!
Отже, дівчинка врятувалась, вона зараз спускається разом з хлопцем сюди на сітку. Все вже нормально, вона вже близько. Тим часом будинок почав займатися повністю. Весь цей блок, побачите, він вже горить. Полум'я вже перекидається на сусідній блок. Ось ви бачите, тим часом хлопчик і дівчинка, вони спускаються вниз. Ось вона, ви її бачите зараз. Все нормально, вона спустилась, зараз вони зроблять мотузку, з якої будуть намагатися е, стрибнути нижче, адже там небезпечно, зверху можуть падати е, будівельні матеріали, бо будинок продовжує загорятися.
Вперед! Апостол, де?
Я так розумію, що вони зараз сперечаються з приводу того, чи стрибати, чи ні. Там по, по знизу тент і...
Я взяв би у вірьовці спустився, пора тоді брати вещи. Міністерство знов назад.
Там, до речі, ведуть якісь перемови, не знаєте.
Ну нібито так.
Уйти влево сюда на сетку, дальше уходити, і все.
Ось це дівчинка врятувалась. Ви бачили, ви бачили, як дівчинка врятувалась, тепер буде хлопчик спускатися. Тобто дівчинка зараз відпустили, зараз хлопець спускається, який їй допоміг.
Що, молодці, хлопці, там живі люди є, ми їх не можемо вивезти.
Тепер от буде спускатися третій хлопець. Ну все, всі врятували з цього крила, невідомо скільки людей ще залишилось там. Поки що інформації немає, потихеньку хтось виходить звідти.
Дайте дорогу.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки там людей ще залишилось?
Питання в тому, що ми перед тим, як вийти з профспілок, попередили дванадцять чоловік. Всі, там жодної людини не було. Я не виключаю, що вони заперлися в кімнаті. Це міг бути, тому що всі коридори, всі були звільнені.
А, все зрозуміло. Ага, зрозуміло.
Зараз пішли наверх.
Ось там залишились, бачите, ще дві людини.
Вони зайшли після евакуації, коли ми хворих взяли.
Так, я зрозумів. Ще дві людини залишились всередині, ви бачите, їм зараз кидають противогази. Я так розумію, що вони хочуть стрибнути чи, чи просто е, вискочити. Просто там ще в коридорі ще можна пробігти і пройти, якщо їм вдасться. Але там темно.
Я тут стою біля дерева, на якому області всі прапор, бачиш?